Друзі, якщо у вас немає можливості читати автобіографічну повість Михайла Стельмаха «Гуси-лебеді летять», дивіться це відео. Це історія автора про власне дитинство, про той період, коли йому було 9-10 років. З цієї повісті можна уявити, яким було життя на селі рівно 100 років тому, в 20-ті роки ХХ століття. Написав повість Стельмах у 1963 році. Повість автор присвятив своїм батькам. Далі від першої особи. Отже, лебедів я бачив часто. Вони пролітали прямо над нашою хатою. Якось я спитав в діда, куди вони летять. Туди, де їм краще, відповів дід. Я майже весь час ходив босоніж, навіть взимку. За це мені від мами прилітало. А чому босоніж? Та тому, що взуття в мене не було. Іноді навіть ходили по сусідах і позичали для мене чоботи на годинку, щоб я міг до церкви сходити. А іноді взував мамині чоботи. Був у нас в селі один хлопчина Юхрим Бабенко. Працювати не любив, але якусь підлість завжди був готовий зробити. Про нього пізніше розповім. Якось дядько Себастьян, це наш голова комбіду, комітету бідності, приніс листа від батька. Мати сказала мені бігти і покликати дядьку Миколу, який вмів читати. Я теж вмів, але тільки друкований текст, писаний не розумів. Ходили чутки, що дядько Микола знайшов перо жар-птиці, і я дуже хотів його побачити, але він його чомусь нікому не показував. Мого діда Дем'яна знав весь повіт. Він стільки всього міг майстерно робити. Якось дід для пана зробив з дерева фігурки апостолів. Так пан не захотів платити за них. Тоді дід викрав їх і знищив. Отакої. З батькового листа ми дізнались, що з ним все в порядку. Я дуже цьому радів. В 9 років я вже прочитав багато різних книжок. Мене навіть мати сварила за те, що я постійно читав. Тому я примудрявся читати вночі, коли всі спали.
В селі жили різні люди. Наприклад, дядько Микола хвалився, що він багатій, хоча насправді був бідняком. А дядько Володимир, навпаки, всім казав, що він бідний, хоча гроші в нього були. Отакі вони, дивні дорослі. У дядьки Володимира був син Гива, 14 років. Якось він дізнався, що я на ярмарку виміняв тоненьку книжку аж на 5 яєць, після чого мати за це мене наказала. Так Гива мені дещо запропонував. У Великодній четвер ми взялись до роботи. Гива обережно циганською голкою проткнув в яйці дірочку, застромив у неї стеблинку та й висмоктав білок і жовток. Після цього він наповнив яйце воском. Воно стало твердим. Для чого? А тепер цим яйцем можна з усіма на Великдень битись і всіх перемагати. Хто переміг, отримає яйцо переможеного. Першим до мене підійшов битись яйцями друг Іван. Не хотілось мені його обманювати, але той і сам напросився. Вдарили ми яйцями і нічого, обидва цілі. Вдарили сильніше, і по яйцях пішли тріщини. А потім як почали реготати, в нас в обох яйця були воскові. Ось тільки Іван вже наперемагав багато, а я ще ні. Засмутився, що не отримаю я нових книжок. Тоді я вирішив спитати про книжки у Юхрима Бабенка, того засранця. Пам'ятаєте, казав про нього на початку. Дядя Юхриме, кажу, ви книжки маєте? Маю, навіть пригоди Тома Сойера є. У мене аж очі заблищали. Дядьку Юхриме, дайте, будь ласка, почитати. Він задумався. Добре, але тоді з тебе 4 склянки гарбузового насіння. Восени принесу, бо зараз його не дістати. Ну тоді і книжка до осені полежить. Довелось піти ні з чим. Вдома я дізнався, що в мами є насіння. Мама, дай мені трохи, в тебе ж багато. Вона дала лише жменю і сказала, що більше не може дати, тому що його сіяти треба. Взагалі мама до будь-якого насіння ставилась з повагою, адже воно, коли проростає, дає плоди. Коли мати кудись пішла, я поцупив 4 склянки насіння. Розумів, що роблю погано, але то ж книжка, пригоди Тома Сойера.
Пішов до Юхрима. Дорогою я побачив якусь бідну біженку з дитиною в лахміттях, брудні. Вони ходили поміж дворами і просили чогось поїсти. Мені стало дуже їх шкода, і я дав хлопчику половину свого насіння. Хотів дати ще, але жінка мене зупинила. Дякую тобі, досить. Нехай у тебе в житті все буде добре. Я все ж пішов до Юхрима за книжкою. Подумав, що може він і на дві склянки насіння погодиться. Ні, треба 4. То я решту восени принесу, просив я. Восени того насіння буде стільки, що я і сам його легко дістану. Зараз хочу, малий. Я зітхнув, розвернувся і хотів йти. Стривай, покажи, що маєш. Добре, зараз я тобі казки за них дам, а Тома Сойера восени. Ні, Тома Сойера зараз, а восени я ще 4 склянки принесу, кажу я. Тільки казки або гуляй. Я погодився, взяв книжку і пішов до ставка читати її. Мені було так добре, я був таким щасливим. А ось і вечір настав, треба було додому вертатись. А страшно, йопсель. Підійшов до хати, наче все спокійно. Побачив діда. Що там, мама? Та нічого, хвилюється, бо ти на цілий день кудись дівся. Йди додому. Зайшов. Мам, я щавель для борщу в долині назбирав, відразу сказав я. І разом із щавлем з кишені на підлогу зрадницьки випали дві насінини. Михайле, ти в мене взяв насіння, щоб дати хлопчику з голодного краю? Так. Дуже добре, що дав. Вони з мамою заходили до нас, я їх нагодувала, і жінка розповіла про хлопця, який пригостив насінням її сина. Я здогадалась, що це ти. Ось так мій злочин залишився нерозкритим. Почалось літо. Мати дуже хотіла, щоб я відчув все диво цієї пори року. Тому будила мене раненько. Зайшла якось до нас дівчина Мар'яна, попівська наймичка. Вона принесла мені марципанів і сказала, що домовилась з дядьком Якимом, щоб я у нього назбирав трохи черешні. А матері розповіла про свій дивний сон, а потім побігла у справах. Гарна дівчина, сказала мені мати, хоч би їй хороший чоловік дістався. Була в мене одного разу пригода в лісі, про яку я ніколи не розповідав.
Повів я коняку на ніч в ліс. Щоб вона вночі не втекла, я прив'язав вуздечковий повід до своєї ноги. І от щось таке сталося, що на світанку вона потягнула мене по землі. В мене іскри з очей були від такої поїздки. Добре, що живий лишився. Після сніданку я взяв торбу і поїхав на нашій кобилі. Розповім, як дід її купував. Пішов він зранку на ярмарок купувати коня. Зустрів діда Трохима і пішов з ним спочатку в шинок посидіти. Напились там добряче, а день вже добігав кінця. Пішли вони нарешті купувати коня. «Скільки просиш?» – спитали в продавця. «Всі ваші гроші, що маєте», – відповів той. «Дивна ціна. А карбованець залишиш мені?» – спитав дід. «Нема питань, домовились». Дід спитав у Трохима, чи це кінь, а не кобила. «Звісно, кінь, я коня за версту по духу чую», – відповів Трохим. Зрештою, купив дід цього коня за 10 карбованців. Зранку бабуся йому каже: «Ну що, проспався? Скажи, як так сталося, що твій кінь за одну ніч кобилою став?» І сміється. Назвав тоді дід кобилу обмінною. Довго потім він сердився на Трохима. Той через якийсь час прийшов вибачатись. Нас удача тоді оминула. Та не удача, каже бабуся, а зайва чарка. Так ось, доїхав я на кобилі до Якимової загорожі, побачив черешні, груші, яблуні. І ще там дівчину зустрів років 8. Вона привіталась зі мною, запропонувала суницю. Познайомились, її звали Любою. Вона тут пасіку доглядала. Цілий день сама була, бо в батьків своєї роботи вистачало. «Тут ще в лісі моя тітка Василина ходить», – сказала Люба. «Вона дуже гарно співає. Мені Мар'яна сказала, що ти прийдеш». Ми багато з нею говорили. Я хвалився і здивував Любу тим, що у нас на подвір'ї 2 дні стояв автомобіль. Рік тому нашими краями відступало військо Пілсудського. От вони й залишили підбитий автомобіль. Так дід волами привіз його до нас і зміг відремонтувати. Він навіть мене катав. Тоді відразу налетіли бажаючі виміняти в діда той автомобіль. А дід здав машину в повіт і отримав за це подяку від самої революції.
А в нашого діда революція гарного коня забрала, а взамін дала поганого, сказала Люба. Люба відвела мене до найкращої черешні. Я заліз на дерево, а вона внизу збирала суницю. Потім Люба покликала мене до свого куреню. Ми розвели вогонь, і дівчина почала варити куліш. Ми сиділи на землі, їли прямо з казанка. Дуже смачний, сказав я. Куліш легко готувати, а от борщ мені поки заскладно. Ми й не помітили, як день добіг кінця. Люба попросила ще приїжджати і взяти з собою книжку. Друзі, на цьому закінчується третій розділ повісті. Якщо хочете знати, що там далі, дивіться продовження.